Якщо чоловік не хоче дружину, то проблема точно в ній. Жінки, які в це вірять, ідуть на курси по відкриттю внутрішньої богині, жриці, гейши, Бог зна ще кого. Але що, якщо проблема в іншому і все вирішує сама роль дружини? Пам'ятаєте цю пару? Це Трей та Шарлотта з серіалу «Секс і місто». А пам'ятаєте, як в них почалися проблеми в ліжку, коли вони одружилися?
А таке раніше бувало?
Has this ever happened to you before?
Every now and then.
Так, досить часто.
Як і більшість жінок, Шарлотта вирішила, що проблема в ній.
Я хочу бути повією, але дорогою повією.
Тоді скомбінуй це з дорогим довгим піджаком.
Керрі, для мене це важливо. Я хочу, щоб він побачив мою сексуальність.
Але коли пара розійшлася, до Трея повернулося бажання. У чому ж секрет? Відповідь дає Саманта.
А як доходить до мене, нуль. У нього комплекс Мадонни розпусниці.
Комплекс Мадонни блудниці. Його описав Фройд. Це розщеплення у психіці чоловіка, через яке він не може відчувати ніжність та пристрасть до однієї і тієї ж жінки. Роль дружини викликає тільки ніжність. Не розуміючи причини, жінка може почуватися винною, непривабливою, втрачає впевненість в собі. Вихід – визнати чоловіку, що це його психологічна проблема, і йти вирішувати в терапію. Ну або ж йому доведеться постійно жити в любовних трикутниках чи ризикувати втратити кохану людину через проблеми в подружньому житті.